Що робити, коли ви знаходитесь в токсичних стосунках? Перше, розпізнайте токсичність та визнайте, що ваші стосунки наповнені негативними емоціями, такими як агресія, емоційне виснаження, порушення власних кордонів. Друге, встановіть власні кордони і саме головне, донесіть їх до вашого партнера і тільки потім відстоюйте їх. Третє. Якщо ситуація завдає вам емоційного та фізичного болю, не залишайтесь наодинці. Обов'язково зверніться до тих, кому ви довіряєте, а ще краще до кваліфікованого спеціаліста. Четверте. Якщо ви вирішили піти з токсичних стосунків, то обов'язково підготуйте для себе план. Продумайте, куди ви підете з токсичних стосунків, як ви підете, з чим ви підете. І обов'язково сплануйте все так, щоб ніщо не змусило вас повернутися і зробити крок назад. Розірвання токсичних стосунків може бути дуже важким і може залишати шрами на вашій душі. Тому не бійтеся звертатися за професійною допомогою для того, щоб мати реальну підтримку у такий важкий час і не залишатися на самоті.